Пані Віра і ще дев'ять відвідувачок Тернопільського міського терцентру соціального обслуговування населення навчаються робити бургери з курячого бедра на професійній кухні одного із закладів міста.
Сказано, що треба, щоб видалити кісточку зі стегна. Ми видаляємо, а тоді будемо вже готувати, що нам майстер скаже.
Пенсіонерки зізнаються, що раніше бургер не куштували. Тож коли дізналися про безкоштовний майстер-клас, то без вагань вирішили спробувати приготувати нову для себе страву.
Хочу сьогодні перенести страву з закладу для людей, які цього потребують. Напевно, що це така незахищена верства населення, тому що і в мене є бабуся, я розумію, як інколи хочеться поринути в якесь дитинство, і щоб вони сьогодні зготували цю страву, без якої теперішнє сучасне дитинство не існує.
Одним із головних інгредієнтів бургера – котлета. Для учасниць майстер-класу показали, як підготувати м'ясо до смаження, аби воно зберегло усі смаки і залишилось соковитим.
Мені довірили маринування м'яса для бургера. Спочатку ми солимо, трішки перчимо і додаємо копченої паприки, щоб смак був яскравіший. І, звичайно, оливковою олійкою, щоб воно краще смокталося і щоб було смачніше.
Після смаження м'яса учасники взялися до нарізання овочів та приготування соусу. Замість звичного майонезу використали заправку на основі йогурту, аби страва не була шкідливою для здоров'я. Коли усі інгредієнти вже готові, учасниці почали складати бургери, а в кінці заняття разом скуштували страву.
Враження чудові, бо це навчання, це процес, який новий, і він завжди цікавий. А тут ми навчимося і, можливо, для своїх внуків чи там пригостимо коли-небудь.